Згідно виборчого законодавства, опівночі з п'ятниці на суботу в Україні набуває чинності заборона на будь-які види передвиборної агітації. Доба тиші дає можливість громадянам усвідомити та зробити свій вибір правильно, без будь-якого психологічного тиску та агітації. Чи дали таку можливість рівнянам? Зараз побачимо. І почнемо з Майдану Незалежності. У самому серці нашого міста ані на білбордах, ані на сітілайтах, ані на стовпах передвиборної агітації ми не помічаємо. Тут на площі залишився лише так званий акваріум однієї з політичних сил, який впродовж кампанії використовували як громадську приймальню. Щоправда, уся заклеєна білим папером. Поруч вже викинута або кимось загублена листівка ще від однієї політсили. Від Майдану Незалежності прямуємо до Театральної площі і по дорозі зустрічаємо порожні сітілайти, а білборди з комерційної реклами перемикаються на порожні щити. Та вже за декілька кроків на житловому будинку зустрічаємо зображення усміхненої залізної леді від партії шоколадного магнату. Ще трохи згодом вже на ринку від тої ж політичної сили помічаємо агітки, однак вже за іншого кандидата. І там таки на стіні будинку знаходяться і інші, хто агітує голосувати за них. На ґратах магазину народні контролери, а на стовпах нардеп. І чорно-білі, і кольорові не дають можливість рівнянам зробити свій вибір без психологічного тиску. На залізничному вокзалі листівок ми не помічаємо, лишень порожні рекламні щити, а на платформах таблички з оголошеннями без жодних оголошень. Тут комунальні служби попрацювали на ура. У мікрорайоні Боярка на зупинці громадського транспорту поблизу ринку військовий, партія котрого обіцяє контролювати, і зображення двох кандидаток, які закликають єднатися. А під дощем на бруківці цілий пакет агітматеріалів від одного з кандидатів у мери. Ми рухаємось далі у напрямку автовокзалу. На вулиці Київській зустрічаємо перший білборд з політичною агітацією. Сердечна партія ніби натякає, що за комуналку ми платитимемо менше, а неподалік вже на паркані знову націоналісти. За понад три години нічного інспектування міста ми побачили вже традиційно чимало агітації, однак комунальників за роботою не знайшли. Здійснення політичної агітації поза строками карається адміністративною відповідальністю у вигляді штрафу від п'ятисот десяти до трошки більше, ніж тисячі гривень. Між тим, у сусідній Польщі ця сума коливається від півмільйона до мільйона злотих.
Я думаю, що в цій частині, напевно, все ж таки потрібно змінювати закон і розширювати відповідальність, робити її більш, більш серйозною, тому що, ну, скажімо так, значної серйозної відповідальності в цій ситуації немає. Тобто це, ця відповідальність є, будемо казати так, декілька десятків, максимум декілька сотень гривень.
Можливо, саме дощ завадив місцевим комунальникам завершити розпочате і повністю очистити наше місто від агітаційних матеріалів. Що стосується білбордів та інших видів конструкцій, на яких розміщена зовнішня реклама, то за неї нестимуть відповідальність власники цих конструкцій. І навіть у день тиші рівняни її так і не дочекались, про що свідчать численні селфі людей з порушниками.
В першу чергу відповідальність за це комунальні, комунальні служби, які мають забезпечити, і органи місцевого самоврядування, які мають організувати і забезпечити порядок, тобто зняття відповідних е, Агітаційних е, матеріалів. Більшою мірою, звичайно, вони були зняті. Все ж таки справедливим треба бути, е, що е, абсолютна більшість е, агітаційних матеріалів, які були розміщені в різних, е, скажімо так, місцях, от, е, і на будинках, і на, на різних е, стендах, там і все інше, вони все ж були зняті. Однак є проблема в тому, що таких агітаційних матеріалів залиши- залишилося досить багато. В першу чергу там, де вони були поклеєні не в встановлених місцях. Це, проїжджаючи містом, можна сказати, різно, різного роду стовпи, ворота.
Однак, як показує практика, навіть якщо комунальні служби спрацювали на відмінно, стверджувати, що місто залишиться чистим, неможливо.
Недобросовісні, наприклад, ті самі там е, кандидати в останній момент, в останню ніч можуть повторно їх, наприклад, наклеювати там і все інше. На жаль, це, е, це практика, але в даному разі це робота і правоохоронних органів по виявленню і припиненню таких осіб, які порушують законодавство, і, звичайно, питання політичної культури.
Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.